Правильно. Так от тут читав.
Студентов, а вас так мало.
Работает сейчас на хай-тек предприятии, ему 50, на 5 лет постарше, он работает успешно. Жена работает, правда, как бы высшее образование. Тоже дочка выучилась в Академии дизайна в Тель-Авиве.
Ну, я звичайно, а як інакше?
Я взяла вот это, мне дали Ну, я такая довольная, слушай, такая счастливая.
Інакше. Кулечок приберу, щоб
Не бачу, не бачу, а ти ж бачив.
Євросоюз, Євросоюз крокує.
Або фотографія з такими.
На всіх каналах країни.
Ходив, всі казали, що нарешті ми зібралися всі разом.
За демократію і свободу слова, за верховенство прав і свобод людини. Саме тому сьогодні на Харківському майдані ми маємо сказати: Харків обирає Європейський Союз.
Також, друзі, сьогодні на акції в нас відбувається кілька активностей. Якщо ви подивитесь, де ви можете написати, що я думаю про Європейський Союз та що я думаю про Януковича. Далі. Активісти, але ви також, кожен з вас може долучитися до цієї фотовиставки. Також ви можете в тому ж куточку біля дерев зробити собі фото на аватарку в єврорамці. Я обираю ЄС. А ми збираємо кошти на стрічки, ми збираємо кошти на друковану продукцію. Ми хочемо випускати листівку. Також, друзі, ми хочемо наголосити на тому, що кожен з нас такий самий простий харків'янин, як і ви. Він буде проходитися постійно, але основна акція буде відбуватися з 6 години. Тому ви можете долучитися.
Я просто слово відомому правозахиснику Євгену Захарову, голова Харківської правозахисної групи.
Цей вибір цивілізаційний, цей вибір принциповий. У Чорний четвер уряд сказав, що не можна підписувати цю угоду, оскільки вона суперечить національним інтересам України. Але я думаю, що вони погано розуміють оці національні інтереси. Тому ми всі вимагаємо від президента Януковича підписати угоду про асоціацію, припинити антинародну політику, вибрати той шлях, яким хоче йти більшість українців.